Всім привіт з Албанії! Починаю свій новий влог. Ми тут з Ніною. Зараз е, Ніна трошки поїсть і поїду обідати я. Сьогодні у мене незвичайний обід, тому що мене запросили саме місцеві жителі, албанці, <laughs> пара, мої знайомі. Е, і покажуть якийсь гарний, цікавий заклад, який от рекомендують саме місцеві жителі Тирани і Албанії. Мені здається, це цікавим, тому хочу показати і вам цей обід та заклад. Але спочатку Ніночка.
Я дуже вдячна за запрошення і дізналася від албанців, що вони люблять проводити ось такі зустрічі саме на обід, саме на вихідні, у суботу, в неділю. І це не вечеря зазвичай, а е, обід. Цікаво.
Отож, сьогодні беру вас з собою, а ви не забувайте ставити вподобайки та писати свої коментарі.
З ким їду на зустріч? Хлопець та дівчина, албанці. Хлопець з Тирани, працює фізіотерапевтом, вчився за кордоном. Його дівчина працює стоматологом, родом з Саранди. Ось такі цікаві люди мені трапляються, і я радію, що маю змогу поспілкуватися саме з місцевими жителями.
З вулиці, на жаль, зняти зараз цей заклад неможливо, тому що фасад на реновації, він такий в будівельних лісах. Але підзніму всередині. Назва закладу отак, на Bati. І це рибний ресторан, як ми вже зрозуміли зі скелету риби на стіні. Сьогодні неділя, тут дуже людно і дуже шумно. Але от місцеві рекомендують саме цей заклад, і вони ж його, звісно, і відвідують. Загалом існує три ресторани Bati. Е, ось. Я зараз в одному з них. Зараз будемо гортати меню.
Знаходимося зараз у Bati номер три. І замовлення вже сформоване. Замовили на всіх один великий такий салат з гранатом. Принесли нам хліба, бо албанці все їдять з хлібом. Далі ми замовили величезне плато з морепродуктами. Це крудо, тобто мариновані спеціальним чином морепродукти. І тут оце крудо виглядає дуже гарно, сервірування та смак. Все було на рівні. Замовили також креветки в коньячному соусі, де коньяк не відчувався. І окраса сьогоднішнього обіду – це оці мушлі, морський фінік, рідка мушля, що росте дуже-дуже повільно, п'ять сантиметрів за тридцять років виростає. На смак вони були, ці мушлі, як звичайні мідії, з таким пріснуватим присмаком, наче річкові. І ось це моя основна страва – сібас з кабачком. Така дієтична, можна <laughs> сказати.
Також албанці надали перевагу пасті з морепродуктами, це були їх основні страви. І на десерт ми всі замовили по різній страві. По десерту у мене було шоколадне суфле, для всіх фруктова тарілка дуже смачна. І обід видався досить приємним, багато чого дізналася від місцевих, що буду потихеньку розповідати вам у наступних відео. І знов кудись зібралася сьогодні новий день, і я їду на вечерю в заклад національної албанської кухні. Хочу показати вам і таке, тому що вже рік живу в Албанії, а от саме національні страви не дуже часто показую, можна сказати, взагалі цю тему якось оминала. Зараз є можливість, якою хочу скористатися і показати вам, що їдять албанці. Кажуть, що за часів Енвера Ходжі, їхнього диктатора, була заборона на всілякі ресторани та кафе, і албанці так не проводили час. Але після падіння режиму цей бізнес тут зайшов на ура, і вони полюбляють відкривати щось новеньке, відвідувати різні заклади. І тут кулінарна тема, вона квітне.
Отже, сьогодні ми з вами завітаємо в ресторан саме національної албанської кухні. Називається він Tepelena. Є така водичка <laughs> в Албанії, яку я часто купую, вона мені смакує. І будемо сьогодні тут вечеряти вже з українськими друзями. Якщо в попередній заклад я ходила з албанцями, то цей вже було обрано нашою спільнотою українців тут. Такий вигляд має заклад з вулиці. І ось вивіска. Зараз будемо заходити, робити замовлення і вибирати, що ж цікавенького можна з'їсти саме з албанської кухні. Бачите, тут на вході <laughs> прапор Албанії. І ласкаво просимо, як то кажуть. На вході одразу бачу автентичні різні речі, що характеризують, що ми в закладі, де можна з'їсти отаке м'ясо. І ось так виглядає зала.
Багато різних деталей інтер'єру створюють тут певний домашній затишок, і видно, що це справді автентичні речі з албанських хатів, оце вишивка натуральна, ось такі різні опудала. І а, тут є що роздивитися, але спочатку давайте ж подивимося в меню. Воно виявилося тоненьким, тобто позицій тут дуже мало. В основному це м'ясо, м'ясо ягня в різному вигляді. І, і моїм здивуванням було, що тут навіть чай не можна замовити. Він стоїть лише як декор на столі. Так виглядає албанський гірський чай.
І коли в кінці трапези, забігаючи наперед, я попросила чай, мені сказали, ні, тут на нього можна тільки дивитися, а їсти тут треба м'ясо. Але напій все-таки мені вдалося замовити. Це була водичка, tepelene, звісно ж.
Зараз підемо з вами в залу подивитися, що тут з замовлення я вже е, сказала. І давайте роздивимося, що тут зброя вон висить. Так виглядає в традиційному стилі цей заклад. О, лев як усміхається, прикольно. Я люблю левів. І отакий гарний інтер'єр домашній. Там кухня.
Ще один простір, де можна розміститися та почекати свою смачнючу страву в національному стилі з деталями інтер'єра, що створюють справді відчуття, що ти знаходишся в гостях в албанців вдома. Картини тематичні, а ще персонал, що допоможе з вибором страви та взагалі підтримає розмову. Ну а тепер, після того, як оглянула все, можна повертатися за стіл. Адже тут вже виносять страви, почали виносити замовлення дуже швидко. Тобто, я так розумію, що тут побудовано все на заготовках і не треба чекати замовлення дуже довго. Я ще й здивувалася, що запаху м'яса такого сильного не було всередині закладу.
А це сказали ж хліб. Офіціант приніс і каже, ось вам хліб, ви ж хотіли хліб. І я вперше бачу такий хліб. Ми вже дуже зацікавлені <laughs> спробувати. Скибочки з якимось соусом.
Починаю дегустацію. Мене дуже зацікавили ці гріночки і хочеться ж розповісти, що воно таке. А виявилося, що це не дуже смачно на мій смак. Якась підгоріла прісна хлібинка, без смаку особливого, полита йогуртом. Можливо, наступні страви будуть вже якось більш <laughs> розважливі для мене.
Так, дуже швидко нам виносять м'ясо, і ми замовили один кілограм е, я, я, ягня і ще чомусь одну порцію ягня. Я не знаю, чому так, тому що я взагалі буду їсти курку, <laughs> але я вам все покажу. Отак виглядає традиційна албанська їжа. Вони полюбляють ягня їсти і споживають оце все ось в такому вигляді. Один з варіантів, бо будуть ще вражаючі кадри далі, але про все по порядку.
А це принесли голову ягняти. Слава Богу, вона в розібраному вигляді, бо я в іншому закладі в Оді бачила, як виносять цілу. Тут вона частинами, он там мозок видно, все. Але е, так, на мою думку, краще, ніж коли ціла голова. Хоча ціла голова виглядає досить ефектно. Ну от, місцеві таке полюбляють і таке їдять. Вперше на моєму каналі. А це от для мене курочку принесли, щоб ви не дуже були збентежені та шоковані побаченим.
Ну, якщо давати прям чесний відгук, то м'ясо було не тільки-но приготоване, тому найвищий бал йому поставити складно. З куркою в Албанії взагалі завжди проблеми, особливо з філе на грилі, воно, звісно ж, буде сухе. Але то був мій власний вибір, і я знала, що воно таке буде. Щодо м'яса, ну, другий раз сюди не завітаємо, якщо прям чесно казати. Але було справді цікаво та душевно.
І якщо вже детальніше говорити про кулінарні вподобання албанців, то, на мою думку, вони трохи дивні, тому що Албанія має виходи до двох морів, відповідно, риби тут багато, морепродуктів, і вони не такі дорогі, як в інших країнах, що не мають такої морської розкоші поряд. Але місцеве населення, воно полюбляє саме м'ясну продукцію, не просто полюбляє, а активно і виробляє, і доглядає тут за тваринами сільськогосподарськими, вирощують їх для цих цілей. І в фаворі тут ягнятина, яловичина, телятина, свинини трохи менше, але теж вона присутня. І саме в закладах національної кухні перше, що ви побачите, це зовсім не риба, це саме м'ясні якісь страви. Ресторан Tepelene, в якому я була вчора, він один з представників такої школи кулінарної албанської, яку саме полюбляють місцеві. І є ще таверни, ми в них теж побуваємо з вами трошки пізніше. Там теж представлені різні м'ясні страви, зокрема, воно як запікається те м'ясо в такому глиняному посуді. І теж саме це албанці вважають своєю національною їжею, на відміну від риби, яку я так люблю. В Албанії люблять їсти м'ясо, люблять молочну, м'ясо-молочну продукцію і люблять пити оцей йогурт питний, такий не айран, не кефір, а саме батермілк місцевий. Ось вони це полюбляють. Ну і, звісно, випічка. Це буреки різноманітні зі шпинатом, з м'ясом, з сиром, з сочевицею, цибулею, бобами якимись, квасолею. Отаке тут люблять. Чому так? Ну, отакі вони, отакі вони албанці. Народ
що, мабуть, був загартований до, до фізичної праці, тому їм потрібні були сили, білок, які вони саме споживали з давніх давен, куштуючи м'ясо. Щодо голови ягня. Я в перші дні перебування в Албанії завітала в заклад Ода, він знаходиться на базарі Ірі, а також є ще декілька, це мережевий заклад. І от там я побачила, як сусідам за столиком, іншим гостям винесли саме цю національну страву голова ягня. Я тоді була в шоці, тому що вона була ціла, це ефектно для туристів, зокрема, і всі так раділи, там робили фотки, але для мене був певний шок. Я споживаю м'ясо, але в такому вигляді я його не споживала, тоді мене якось це досить збентежило. І тоді мені розказали, що треба гуглити страви, які хочеш заказати, замовити тут, тому що в Албанії серед національних оцих страв досить популярні потрошки, тобто внутрішні, внутрішня частина теж ягнят, і це подається як окрема страва, яку поціновують і їдять. І ці нутрощі, вони теж можуть не дуже сподобатися, відверто кажучи. Але я поважаю, звісно, культуру іншої країни, нормально все це так намагаюся сприймати. І ось розповідаю вам, що тут голову ягня на столі побачити це не, не щось рідкісне. Її досі готують та споживають тут. Ось коли я була на обіді з е, албанцем та його дівчиною в рибному ресторані, що ви бачили на початку цього відео, саме цей хлопець, він розповідав, що морепродукти він особисто не любить. Він може з'їсти декілька кілограм м'яса, але його дівчина любить морепродукти, тому іноді він <laughs> йде на поступки коханій і теж ходять вони до таких закладів. Помітила, що саме в закладі рибному було багато італійців на момент моїх відвідин. Цілою сім'єю вони там сиділи, спілкувалися. Італійці якось люблять рибу, люблять морепродукти. В Албанії це дешевше, ніж в Італії, я гадаю. Тому от саме в закладах з морепродуктами можна побачити італійців в тому числі. Та найулюбленішим форматом закладів в Албанії залишаються просто кав'ярні, заклади, де не можна замовити собі поїсти, а подають каву, напої. І ось албанці, вони, на відміну від нас, українців, які звикли брати собі велику склянку to go і кудись бігти на роботу, стояти на зупинці, чекати автобус, застрибувати в метро і з цим стаканом їхати і пити одночасно, і все встигати, то тут формат пиття кави, він передбачає довгі посиденьки за маленькою філіжанкою кави, це може бути еспресо маленьке або макіято. Обов'язково вони також замовляють пляшку води. І ось так, навіть наодинці з собою, сидять, або з друзями. Отак замовляють одну каву і можуть сидіти просто годинами. І це тут вважається нормальним. Тут я здаюся багатьом албанцям ненормальною, коли замовляю капучино, випиваю його за п'ять хвилин і йду, не замовляючи при цьому воду. Я бачу, що <laughs> інколи дивляться скоса, тому що їм це незвично. Як так можна пити каву? Їм це не, не зрозуміло. Момент з кавою цікавий, що треба завжди казати, коли замовляєте капучино, що вам треба не порошковий, а саме з кавової машинки, з зерен, тому що вони звикли капучино пити тут три в одному, як наше маккофе. Але я вже звикла та адаптувалася. От на фоні зараз декілька кав'ярень, і це саме заклади, де вам не подадуть ні піцу, ні їжу, максимум якісь сендвічі і то. Я думаю, що тут вони відсутні тільки-тільки напої. І такі заклади в день заповнені, годинами сидять люди, п'ють каву. Ось так тут, ось такі незбагненні, але цікаві албанці, яких ми будемо з вами продовжувати досліджувати у нових моїх відео. У мене з'явилася нова техніка, як ви бачите. Я намагаюся покращувати канал. У мене є ідеї для нових відео, більш структуровані. Це будуть відповіді на ваші питання. І я думаю, що формат зайде. Отож, залишайтеся на каналі, ставте вподобайки. За бажанням ви можете підтримати мій канал фінансово для нових якихось апгрейдів, ось, для нових покращень і для урізноманітнення контенту. І я дуже дякую всім за увагу. Кажу по традиції вже слава Україні!